Всім привіт! Ми сьогодні готуємо легкий кекс на кефірі. Виливаємо яйця в миску. Додаємо цукор. Сіль викидаємо в миску. Додаємо ванільний цукор. Все збиваємо. Можна навіть спробувати. Смачно. Додаємо кефір, олію. Гарненько перемішуємо. Додаємо частинами борошна. Додаємо розпушувач. Спочатку перемішуємо ложкою. Тепер міксером. На самий кінець додаємо родзинки. А попробуй. Перемішуємо. Виливаємо в форму. І в духовку. Ось така вийшла краса. Даємо охолонути і притрушуємо цукровою пудрою.
Подобається тобі готувати?
Так.
А чому?
Тож я дуже люблю готувати.
А смакувати?
Теж люблю.
А пригощати?
Пригощати теж люблю.
А кого ти пригостиш?
Іночку.
А ще кого?
Мамочку, тато.
А ще?
Бабусю Шуру.
Молодець. Надіємось, воно дуже смачне. Ти ж спробуєш?
Так. Смачно. Готуйте та смакуйте. До побачення!